Добрий день, студія. Хочу насамперед вибачитись перед тими 150 людьми, які бачили вчорашнє позорище. Тих, хто не бачив, пацики, пояснюю. Найкращий контентмейкер України в танковому просторі, легенда цієї гри. Записав відосик, смонтував, отрендерив, все як має бути. Понятне діло, з першого разу, то що контент у нас якісний, але сталася така, знаєте, невеличка похибка, забув включити мікрофон. Тому для тих, хто бачив, для вас ось це. А для тих, хто не бачив, у нас сьогодні в ефірі ДБВшечка. Мапа одна з найгірших в грі. Так, отут моментик, пацики. По-перше, в мене на початку бою вже підгоріло з двох моментів. Перше, це Чармлі, яка стала і повалила дерево неправильно. Вона мала повалити його вперед. Того, що ви тоді робите подвійний кущ і не світитесь просто. Другий момент влучення в тесака. От це просто легендарна тичка, просто влучили ми в тесака. Нагадую, у нас гарматка там калібром 152. 152. Моя колишня менше важить навіть, чим калібр цієї гармати. І ми влучили в тесака. Там не то, що по правилу трьох калібрів, там по правилу 10 калібрів ми його просто можемо просто унічтожити. Знищити. Добре. Так, дали ми блайнд і отримали від Кранвагена. По сетапу, як ми бачимо, нормально так ХП насипало. І ще пацики, моментик, офтопчик. А хто в нас засвітився з 860 хп? А хто сюди в нас блайнд кидав? Ну, ось сюди. Хто? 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 Ага, я. По бою. Бачимо, що ворожі танки, там Маус, Е100, ЦЦХ, просто знищують нашу першу другу лінію, воду, напрямок для сверхрозумів в цій грі, на цій мапі. Дуже корисний напрямок, пацики. І зараз, в принципі, я в цьому бою і покажу, чим він такий прям корисний і чого туди їздять одні сверхрозуми. По бою ми вже сливаємо 6000 хп. 62 піджимає ТСК, значить, ми можемо тут постоять, постріляти наліво-направо. Світиться шельма, світяться танчики в центру. Я трошки перестоюю і розумію, що мені треба змінювати позицію для того, щоб постріляти по центру. Але тут стоїть у нас молодий кемерунець, пацики, йому треба, він світить, не заважаємо. Бачу, що катиш 121, але я не в кущах, хочу встигнути Повалить дерево і стать в кущ, і, знаєте, за двома зайцями. А по фінішу біба. Так, ми бачимо, що 121-й прокатив і має покатити ще Паттон або Кранваген. Паттон отримує тичку, ми уходимо в сейви і під'їжджаємо поближче до фармить Чармурата і 121-го, якщо пощастить ще й Кранвагена. Як бачите, там тайпа 5-го нашого просто на решето садять, ми вже програємо, пацики, 10 тисяч хп на даний момент. І ось дивіться, в чому, так сказати, доблесть і кайф першої лінії. От ви її пропушили навіть там тяжким сетапом. А далі що? А далі ви просто їдете, а ми в цей час просто перестрілюємо ворожу команду. Кидаємо з критом катка в 121-го. До речі, пацики, 10 секунд назад моментик був, бачили, засвітився в оцю прогалину, тому від'їхав отак сюди. І вже з кущика, як нормальний Джекі Чан ПТСАУ, вліпив 121-му. Життя його нічому не вчить. Кидаємо йому тичку, отримуємо від Чармурата на 430. Трошки боляче, але ще дихаємо, ще дихаємо, ще живемо. Є 75. От трошки він мене, знаєте, бентежить в тому плані, що екшен на його фланзі закінчився плюс-мінус 3 години тому, а він досі стоїть АФК. Непотрібний зараз мув був від мене. Типу, треба було дати по Чармурату і стати АФК, тоді б ми не ризикували отримати від гриля на 750. І наш стоковий Е75 тут засвічується. Що я хочу зробити, пацики? Хочу під'їхати до верху, підрентгенити Е75, освіситься і дати йому батьківського ляща. Настріляли ми тим часом 4000, ворога залишилось 11400 хп. Нас засвічують, ми кидаємо тичку в Е100, Е100 тим часом скидає з вертухи і влучає в скос башти, як бачите, по дотичній, і дуже нам щастить. Вже другий раз рикошет. Хочу ще підсейвити наших, точніше розміняти наших СТ, а прострілів немає, думаю, зараз пофармлю Е75. Кидаю Е75, відкачую назад, бачу, що бачатік героїчно один проти трьох, знаєте, як Спайдермен, ті вагони в фільмі тримає так само нашу базу, дефить з останніх сил. Розумію, що Е75 там, знаєте, гравець плюс-мінус рівня там топ-1 плеєр in the world, і тому спішу розміняти бачата. Добираємо це цеху, важливий кіл. І як бачите, ще досі не світився як тігр. Як тігр, я так підозрюю, він у нас на рибалці. Що це значить, пацики? Пішов отут порибалив, тут порибалив і, може, поїде на баську.
Е100 і Маус стають на деф баськи, як бачите. Не пощастило мені тут, поясню в чому. Хотів дозвестись в борт башти і мінуснуть Е100. Як бачите, він мене помітив, розвернув башту і тичка, ну, загалом в нікуди. І треба добрати у нас 300 хп Е75. Уже трошки спішу, уже трошки нервую. Кидаю в жовте ВЛД, коли я міг спокійно, пацики, викатитися, кинуть йому в кришку башти і не втрачать 316 хп зайві. Тому що зараз я шотний для Е100, зараз я шотний для Ягдтігра. А якби в нас було 900 хп, ми ще б, знаєте, трошки з вами подихали. Засвічується індикатор захоплення бази. Це значить, як тігр стоїть на базьки, ці двоє абобусів, як бачимо, у нас по центру стали на блок захоплення бази. Що ми робимо? Ми заряджаємо снарядики магічні, кумульочки і під'їжджаємо в кущик. Не в кущик. Хочу я. А, я згадав, я захотів поїхати повище, пацики, щоб був простріл по базі. Дочекались, поки як тігр доверне, слабо альфулечку таку, знаєте, від якої луснуло півхребта в як тігра на 900. А це мужицька альфа, я розумію. І, на жаль, у нас тут заряжена ББшка, там, як бачите, такі, знаєте, заборчики всякі. Міг я давати цю тичку, міг, якби був на ББшках після тої тички. Не спішу давати в Мауса, стою в кущиках, не свічусь. Тому що, як бачите, у Мауса там, знаєте, приступ був оцих тіктокерів, він там вправо, вліво, лапки вверх, вниз, сонечко. Загалом, Маус приймає рішення спуститися вниз. Не знаю, для чого це, коли він міг просто жопою дотиснутися до якогось каміння, а так він підставляє під нас борт, я даю йому з критом боєукладки в борт башти. І розумію, що а цей хлопчик то може цілком виявитися мій. Цілком і повністю, тому що серед пробивних танків у нас тільки Леопард. Не спішу я давати тичку. Маус розрядився в Леопарда, добрав його. І ми в борт башти, точніше в щоку. В щоку йому закинули на 800. Маус ще раз кидешиться. Хлопці, я не чекав спеціально, щоб Маус розрядився, просто чекав, коли підійде до кінця моє КД. 9400 тим часом ми настріляли. А пам'ятаєте, скільки дамагу у нас було на момент Там при рахунку 1-8, здається. Ми програвали 4000 хп проти 11, здається, і 6 проти 11. І перевернули ось такий бій. 9600 нас видимого і блайнд по Чармурату. І це бій, пацики, на 10 400 дамага. Дуже слабку ПТ ввели за конструкторське бюро. От прям дуже слабка, ДБВшка 152. Нікому не рекомендую. З вами був ZeeGrain. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.